Хочу почати зі Сполучених Штатів Америки, бо зараз, власне кажучи, всі погляди туди звернені, всі очікують інавгурації, це вже от буквально лічені дні залишаються до того часу. І от, зокрема, маємо таке повідомлення. Трамп послабив риторику щодо своїх передвиборчих обіцянок. Обраний президент Дональд Трамп у ході передвиборчої кампанії проголошував масштабні обіцянки, зокрема, покласти край війні в Україні ще до вступу на посаду та підтримувати економіку США за допомогою тарифів. Однак після перемоги на виборах у листопаді Трамп визнав, що реалізувати ці обіцянки може бути складніше, ніж передбачалося. Про це пише The Hill. Трамп неодноразово заявляв, що завершить конфлікт між Україною та Росією за короткий термін. Однак у своїх подальших заявах він наголошував, що вирішити ситуацію в Україні буде складніше, ніж знизити напруженість на Близькому Сході. Західні ЗМІ з посиланням на обізнані джерела писали, що мирний план обраного президента США може передбачати відмову України від вступу до НАТО на двадцять років і замороження лінії фронту без повернення територій. За словами джерел, Трамп поки не знає, як він переконає президента Росії Путіна і президента України Зеленського сісти за стіл переговорів. Директор мережі нових геополітичних досліджень Михайло Самусь вважає, що обраний президент США Трамп може підписати два окремі меморандуми із російським диктатором Путіним та президентом України Зеленським. Він також висловив думку, що Трамп спробує заморозити війну, бо закінчити її неможливо. Ну от, власне кажучи, закінчення війни за двадцять чотири години та якось проходить, скажімо так, певну трансформацію, про що і говорили, що передвиборчі обіцянки – це не, не те саме, що говорять після виборів політики.
Це одна річ.
Так, Дмитре?
Абсолютно, да, жорстока реальність, вона змушує змінювати свою риторику і змінювати свої підходи і обіцянки, але е, цікаво, що деякі тут, так скажемо, не, не, не чисті на руку, да, персонажі намагаються е, свою тут рибку зловити, да, під час цих буремних подій. Хтось обіцяє, що вже за двадцять чотири години тут закінчиться дійсно війна, і, і, і настільки це збурило взагалі інформаційний простір не тільки в, в, в Україні, російські навіть ці джерела перепости роблять цих обіцянок нашого так званого агента Гордона, да, як Зеленський колись на прес-конференції назвав, назвав його, да, що це після інтерв'ю з Гіркіним, да, коли тоді, між іншим, росіяни пишалися тим, що, бачите, ми прорвали інформаційний фронт. Нас Гіркін завдяки Гордону доніс до багатомільйонної української аудиторії наші меседжі про Новоросію, про ці такі чисті благородні наміри всіх бійців гіркінських цих загонів. Але мені цікаво, що буквально днями дали посилання на статтю, ну, верніше, матеріали нового підручника криміналістики, який був виданий в дві тисячі п'ятому році, вже за часів Ющенка, де один з прикладів таких от афер комерційних був якраз кейс Гордона, де розповідали про всі його пірамідки, про те, як колишній його водій там Петр став, ну, надзвичайно контактером, якимось космосом під Петром, свого це кота спеціально використовував для того, щоб людей залякати, обдурити, їм обіцяв їм, що дивіться, от він відчуває, оцей кіт вже відчув, що у вас тут якийсь там небезпеці орган, терміново треба, давайте нам це, купуйте ці пірамідки. Тобто в Росії, між іншим, його ж двох тоді журналісток бульвару заарештували, і, при, і був вирок шість і сім років їх саме за оці фінансові афери в Росії. І ви...
Ну, але зараз от в інтернеті гуляє от оце пророцтво, чи як сказати, про те, що, мовляв, тридцятого грудня, тобто сьогодні, тобто сьогодні, мовляв, закінчиться війна.
Так. Ну так, ну так я ж про це кажу, що цей хайпожор, який впродовж останнього року вже п'ять разів, то він казав в травні, що дивіться, п'ятого червня кардинальна зміна, потім в, лис... в, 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 в липні каже, дочекайтесь, п'ятого серпня це відбудеться, потім вже після виборів.
Дмитро, але з іншого боку, а чим це відрізняється від там два-три тижні, від заперечення реальності, коли російські війська на кордоні, а ми дороги продовжуємо будувати і так далі?
Так це ж, ну так, ну так, слава Богу, в нас сьогодні, згідно наших там досліджень соціологів, рейтинг довіри до цього Арестовича, припустимо, впав з вісімдесяти відсотків до одинадцяти. Але Гордону продовжують вірити. Я, на жаль, ну, тоді, між іншим, я закінчу цю історію з Петрозаводськом, де заарештували тоді журналісток бульвару, і, зрештою, вони відсиділи шість і сім років за фінансові свої афери. І тоді вдалося Гордону уникнути відповідальності через заступництво, на хвилиночку, Кобзона і Розенбаума. Вони виступили свідком, там свідками на його, на, на цих процесах, сказали, що це чесна людина, не треба ніяких е, до нього претензій, хоча дві його співробітниці були засуджені за ці фінансові афери. І в нас, ну, на жаль, я сам був свідком цих страшних наслідків, цих їхніх обіцянок тоді цього чарівного лікування цими пірамідками, коли я, працюючи консулом в Ізраїлі, на жаль, ну, мав майже там щодня ситуації, коли приїздили як жест останньої надії на лікарів ізраїльських, що вони там в термінальній стадії зможуть когось ліку... вилікувати, врятувати. І коли лікарі спитали, а чому ви тягнули до, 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 до термінальної стадії, чому ви раніше, не, раніше не займалися лікуванням своїх дітей? Каже, а ми ходили на сеанси того самого ж Кашпіровського, головним організатором яких був, знову ж таки, Гордон, на ці сеанси Чумака, баба Стефанія, контактер ще один з космосом, якийсь Григорій. Ну, тобто це ж була ціла армія, і, і, і він вихвалявся тим, що він є дійсно цим оператором цієї, цієї структури. В Росії це було засуджено, були кримінальні справи, а в нас ця людина лишається лідером рейтингів в Україні. Ну, це такий виклик.
Я би навіть говорила не про конкретні персоналі, Дмитро, а про швидше радше, радше нашу віру в, ну, загалом нашу, як, ну, як, як, як народу навіть десь великою мірою, в якісь усякі чудеса, чудесні завершення, дива різноманітні, які можуть бути. Ну от зараз під час війни, з того, що, що я бачу, зростання от там популярності екстрасенсів і їхніх пророцтв і всього решта, воно просто б'є рекорди.
Абсолютно, абсолютно. Карти Таро. Так, так це за всю історію людства всі критичні періоди супроводжувалися появою таких лжепророків. Ну, от зараз там свято Ханука, припустимо, в іудаїзмі були такі Шабтай Цві, які, ну, зрештою, там і виникли свого часу і хасидизм, після того, як люди зневірились, їх, їм пообіцяли пришествие Месії, вони готувалися вже до страшного суду, потім ніякого страшного суду, ніякого месії не було, і це відбулась, через це відбулася певна революція в іудаїзмі, з'явилась навіть напрямок, ну, і відповідний до нашого там в християнстві реформації, в іудаїзмі з'явилися, з'явився хасидизм як форма протесту проти оцих от пророцтв, які не, не, не збулися. Тобто в нас, на жаль, сьогодні теж суспільство продовжує вірити. І коли дивишся на ці мільйони переглядів, я ж нагадаю, до чого призвів, призвело інтерв'ю Гордона з Зеленським. Мільйони українців повірили, що дійсно потрібно тільки лише закінчити війну в своїй голові, що треба припинити стріляти. Ну, абсолютно протиріч, протирічила ця сентенція відомих ще з древніх часів формули «Si vis pacem para bellum» – «Хочеш миру, готуйся до війни», з часів там римських полководців. А нам сказали, що треба просто провести розведення розмінування, і воно само якось розсосеться. Ну і маємо, маємо сьогодні те, що маємо. Тобто це ж, ну, як на мене, це найбільший злочин Гордона по відношенню до українців, що це інтерв'ю там скільки двох чи трьохгодинне подивилися на різних каналах більше двадцяти мільйонів переглядів. В той самий час я просив, ну, через свої соціальні мережі, кажу, будь ласка, зробіть перепост інтерв'ю Жириновського, який в ті самі дні роз, по нотам розписав, що буде відбуватися. Він же казав, будемо Коломойського заманювати, як віслюка морквою, то сто мільярдів йому пообіцяємо, то сто п'ятдесят, то двісті. І це ж сам Коломойський підтверджував, що так, так воно і було в своїх інтерв'ю, що да, забудемо кров. А потім відрубаємо всю лівобережну Україну, і, Черно, і Жириновському заносять торт на день народження, і він відрізає лівобережну Україну. Це ж, це ж так і відбулося. А ми слухали, що треба тільки припинити стріляти і закінчити війну в своїй голові.
Ну, я все-таки тут буду опонувати Дмитре, що інтерв'ю саме по собі злочином не є, але люди мають думати, але люди мають думати До чого дослухатися і що робити.
Але ж така... Ну, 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 ще одне. Остання, остання теза, остання теза.
Ну,
Все ж таки гібридна війна покладена в основу концепції сьогодні військової доктрини е, путінської Росії.
і ми маємо на це реагувати, це правда.
А, а, а я що ми робимо? В них там по півтори тисячі випускників мого інституту щодня набувають освіту на цих факультетах інформаційних технологій. А, на жаль, наші американські партнери зараз скорочують асигнування на інформаційну боротьбу. Ну, це призводить до страшних наслідків.